Ну що, ранок розпочався. Доброго ранку. Мої незламні, бачу, що дуже багато хто слідкує за нами, дуже багато хто молиться за нами. Я дуже вам дякую. Ми вирушаємо своєю дамською колективом на Сумський напрямок. Відвідали вчора Харківський, працювали цілий день над Харківським, відвідали наших захисників, медиків, перевезли людей. Сьогодні вирушаємо на Сумський напрямок. Що, Борисівна, розганяємо до ста, так і тримаємо сто по хорошій дорозі. Якщо бачиш, що ями, щоб не черкала дном, бо ти гружона, скидаємо до вісімдесяти-дев'яноста, окей? Тому велика вдячність і шана кожному, хто доєднується, кожному, хто долучається. Ви неймовірні. Пасіки безпеки, дихати немає нічого, але треба пристягнутися, як то кажуть, це саме головне життя. Слава Україні! Слава нації! Мої незламні!